З понеділка шістнадцятого жовтня в будівлі нашої лікарні розпочала роботу Сєвєродонецька міська багатопрофільна лікарня. Для початку відкрилось поліклінічне відділення на першому поверсі, де в минулому був денний стаціонар.
Це не платна якась приватна лікарня, це звичайна лікарня, яка надає послуги так само, як надавала е, до того, але ми поновлюємо ті послуги, які, на превеликий жаль, е, Обухівська міська лікарня нам позакривала. Взагалі у нас будуть працювати всі лікарі, і у нас будуть працювати денний і цілодобовий стаціонар.
Також до комплекту послуг Сєвєродонецької лікарні входить і швидка медична допомога.
І у нас буде працювати швидка допомога так, як вона працювала раніше. Якщо є виклик, приїхала машина, надала допомогу. Якщо потрібна госпіталізація, то машина забрала людину, привезли, і вона в цілодобовому стаціонарі отримує послугу. Якщо треба якась більш кваліфікована послуга, людина отримала направлення і поїхала в профільну якусь лікарню.
На превеликий жаль, місто Сєвєродонецьк з травня дві тисячі двадцять другого року окуповане російськими загарбниками. У зв'язку з цим було прийнято рішення персонал та обладнання лікарні перевозити на територію, підпорядковану Україні.
Тому перший наш, перша наша локація була у Дніпрі. Ми відкрили там підрозділ амбулаторно-поліклінічне відділення. Але багатопрофільна лікарня, вона під собою е, має бути стаціонарна допомога. Тобто ми плануємо, що у місті Українка це буде повноцінна багатопрофільна лікарня. В місті Сєвєродонецьк Луганської області багатопрофільна лікарня наша була найпотужнішим закладом Луганської області. Після дві тисячі чотирнадцятого року ми виконували всі обов'язки, ми займали, ми надавали допомогу у всій Луганській області. Тобто вона ну, найпотужніша лікарня була.
Зараз Сєвєродонецька лікарня займає усі вільні на сьогодні площі, які є в будівлі нашої лікарні, але в подальшому підприємство має великі плани. Тому ті відділення, які зараз звільняє через скорочення Обухівська БЛІЛ, будуть відразу заповнені Сєвєродонецькою багатопрофільною лікарнею.
Ми на сьогоднішній день потребуємо дуже багато площадей. Чому? Тому що в нас є багато обладнання, котре потребує ну, стаціонарного встановлення. Приміщення, які зараз, ну, є у лікарні, ну, ви всі бачите і знаєте, в якому стані вони знаходяться. Вони всі потребують вкладення коштів і ремонту.
А, тому ми будемо поступово робити ремонти і е, ставити своє обладнання, заходити зі своїми лікарями.
Сєвєродонецька військова адміністрація вже почала завозити обладнання згідно нашого меморандуму, який ми підписали з Українкою. Значить, дуже гарне, красиве обладнання, побачите його на власні очі. Вже готується документація і з нового року приступаємо до ремонту приміщень. Сєвєродонецька військова адміністрація підтвердила своє бажання вкласти в ремонт приміщень там близько шістдесяти мільйонів гривень. Значить, так що у нас буде нормальна, красива, сучасна лікарня.
За словами медичного директора Сєвєродонецької лікарні, можливості підприємства дозволяють охопити більш ніж сто п'ятдесят тисяч пацієнтів. А це не тільки наша громада, а практично увесь Обухівський район. Наразі для початку вже працює амбулаторно-поліклінічне відділення, де приймають лікарі вузького профілю, такі як хірург, офтальмолог, гінеколог та інші. Наголошуємо, що всі послуги, які входять до пакету ен ес зе у, лікарі даної установи надають безкоштовно для всіх пацієнтів. Також ті лікарі, які проживають на території нашої громади, мають можливість працювати й надалі в нашій лікарні. За словами керівника закладу, в лікарні є багато вакансій.
Ми відкриті, ми готові до співпраці. Можливо, хтось є бажа... має бажання працювати в нашій лікарні. Якщо чесно кажучи, то ну, персонал нашої лікарні не весь в Україні, багато хто за кордоном. Ми потребуємо лікарів, ми потребуємо середнього персоналу, ми, а ми ще будемо потребувати ще більше, тому що ми плануємо розширювати послуги. Тому, якщо є бажання і є ну, фахівці високого рівня, то ми готові надавати робочі місця, платити достойну зарплату.
Також Сєвєродонецька лікарня має великий спектр обладнання, яке планує встановити в наших приміщеннях.
Обладнання було придбано ну, майже на весь спектр надання лабораторних послуг. В принципі, ну, так, у нас працює, у нас є обладнання, у нас є е, рефрижератор для зберігання реактивів, у нас все є.
Наступним після поліклінічного відділення буде відкриватись реабілітаційне. Всі підготовчі роботи планується завершити до кінця року.
Також одночасово почнеться ремонт тут, де у вас, на жаль, воно якось так все заложено, там вход окремий. Ми працюємо, ну, плануємо відкрити там операційну. Тобто ми зробимо малу операційну, в якій можна було б надавати хірургічні послуги.
Тож, як бачимо, ситуація з медичним обслуговуванням в нашій громаді зрушила з мертвої точки і стрімко розвивається в позитивну сторону. Є впевненість, що найближчим часом отримуватимуть кваліфіковану медичну допомогу не тільки мешканці нашої громади, а й усього Обухівського району.